Куряча грудинка начинена сиром, часником, кропом. Це є смакота. Всім привіт! Вітаю вас на своїй кухні і на моєму каналі. Сьогодні я буду робити на обід грудинку, курячу грудинку, і хочу вам показати, як я буду робити. У мене такого відео нема на каналі, тому зараз буду показувати. Я взяла чотири грудинки. І я їх розрізаю, от зараз я вам покажу. Я їх буду так легенько розрізати наполовину. Але так розрізати, щоб не перерізати. Ось так. О. Я їх розрізала, і вони в мене тепер ось такі розкладені. Буду класти плівочку і буду їх легенько відбивати. Їх багато відбивати не треба, а отак лиш би трохи відбити, щоб вони були м'якші. Зараз я їх відіб'ю і тоді покажу, що далі. Курочку, грудинку курки я відбила, але так старайтеся, щоб не порвати її, щоб вона була ціленька у вас. О, і не сильно так її вже розбивати геть, а тільки трошки. Я буду її начиняти. У мене буде курка начинена так сиром, часником, одне яйце додаю, додаю чуть-чуть курячої мівіни, трошечки, небагато. От. І я нарізала такий хороший пучок кропу. І тепер цей кріп додаю теж сюди. І тут збоку у мене ще було чотири зубчика чесника. Але це для таких людей, котрі люблять гостре. Як ви любите, щоб не було гостре, додайте тільки два зубчика. Так, чесничок я потерла. Тепер буду солити, перчити. Ще трошки додам сухого чесника, розмарину і італійські трави. Гарненько треба вимішати. Сир я потерла ось на таку середню тертку. Бачите, як він потертий. Він так потертий на середню тертку, не на грубу. Мені треба, щоб він добре тримався кубки. Зараз все вимішаю і будемо далі продовжувати. Так, наша начинка готова. Тепер будемо солити нашу грудинку. Солити, перчити. І також до грудинки я додам чуть-чуть розмарину, бо я його люблю. Ви як вже не так сильно любитель, то можете не давати. Чуть-чуть, багато не треба, всього потрошки. Тепер, дивіться, наша начинка є готова. І накладаємо На одну сторону. О, воно так гарно пахне. Спочатку можна розкласти отак потрошки на всі, а тоді вже докладаємо. Рівномірно розподілили всю начинку, тепер накриваємо її другою частинкою. І вона тепер знову як ціла грудинка. Ось так накрили. І йдемо її обжарувати. Обжарувати будемо на пательні. Так, моя курка вже жариться. А тепер я сюди нарізала в цю більшу сковорідку, я нарізала гриби. І зараз ось так ставимо всі гриби, щоб вони нам чуть-чуть підтушкувалися. А грибів вже берете скільки ви хочете. Хочете менше, беріть менше. Хочете, любите більше гриби, беріть більше. Це вже по вашому смаку. Хочете їх нарізайте грубшими кусочками, хочете мілкіше, як ви вважаєте, що ви любите, щоб для вас було добре. І так, кришкою їх не накриваємо, а просто так хай вони підтушаться. Грибочки трошки підсолюємо і підперчуємо. Грибочки гарно підтушилися, вони зменшилися, зразу видно, що вони підтушені. Я взяла пів баночки сметани, двісті п'ятдесят грам, додала води і все гарно вимішала оцією колотушкою, щоб не було грудочок. Ось так гарно колотушкою вимішую. Коли я вже бачу, що розчин однотонний, тоді я його буду додавати до наших грибів. Розмішуємо і даємо йому перекипіти. Курочку я вже обжарила на одну сторону, тепер я її перевернула на другий бік. Курка готується швидко, її не треба довго готувати. І зараз наша оця підливка перекипить і будемо курку ставити сюди. І вона ще в цьому розчині трошки так, знаєте, покипить, вона, щоб, щоб вона наситилася цим смаком і буде готова. І тепер я ще додаю окріп сюди, і ви вже пробуйте до смаку. Якщо вам ще треба солі, перцю або може ще якихось спецій, ви сміло можете собі додати. Тепер я курочку перегрузила вже сюди, в нашу підливку. І тепер ось так цю підливку постаратися трошки нагрузити на грудинку, щоб воно швидше натягнулося. І так хвилин п'ять-десять, і наша курочка буде готова. Нехай воно так просто побулькає, зменшити газ, щоб воно так просто побулькало.
І натягувалося. Така смакота в нас вийшла. Хай трошки побулькає і будемо вже пробувати. Ви знаєте, така грудинка начинена часником, сиром і кропом, це є смакота. Ну, там ще я спеції додавала. Це і дійсно дуже і дуже смачно. І потім з цією підливкою грибною воно робиться дуже швидко. І воно є дуже смачно. Оця підливка додає такої ніжності, такого сметанкового смаку. Дуже і дуже добре. М-м. І робиться дуже швидко. Дуже швидко. О, і, і дуже смачно. Рекомендую таку грудинку робити, тому що дійсно дуже смачно виходить. Я забула додати з домашнім огірочком і з домашнім помідором. Особливо смачно. Рекомендую. Всім, кому сподобалося сьогоднішнє моє відео «Куряча грудинка в соусі», будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не є підписаний. І щиро дякую всім тим, хто вже підписався, і хто ставить мені лайки, хто пише коменти. Щиро від душі вдячна. І до слідуючих цікавих і смачних відео. Па-па!